Доброго дня, друзі! Сьогодні поспілкуємось на таку цікаву тему. Дуже багато ми спілкувалися на рахунок переважного права орендаря, але ж розуміємо, що у нас не тільки земля може бути в оренді, може бути на неї укладений емфітевзис, тому е, хотілося б звернути увагу, чи має емфітевт переважне право на купівлю земельної ділянки. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, обов'язково підписуйтесь на наш канал та е, будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наше відео. Пам'ятайте, команда Земельного фонду створена саме для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання. Також, якщо вам подобається наша робота, ви хочете нас хоч якось підтримати, можете перейти за посиланням під відео та задонатити нам на Монобанку. Ми будемо вам дуже-дуже щиро вдячні. Емфітевзис за е, своєю <clears throat> правовою суттю є видом речових прав на чуже майно, а саме правом володіти та користуватися чужою земельною ділянкою для сільськогосподарських потреб. Це право встановлюється договором між власником земельної ділянки і особою, яка виявила бажання користуватися цією земельною ділянкою для сільськогосподарських потреб. Тобто він у нас емфітевт. При продажі земельної ділянки сільськогосподарського призначення, яка знаходиться в оренді, в орендаря є переважне право на купівлю такої земельної ділянки. А процедура реалізації такого переважного права передбачена статтею сто тридцять Земельного кодексу України. На відміну від оренди, емфітевзис значно менше урегульований на законодавчому рівні. Тому землекористувача емфітевта немає переважного права на придбання такої земельної ділянки. Однак, однак, обов'язково необхідно перевірити умову самого договору, оскільки там може бути визначений обов'язок власника земельної ділянки про намір продати ділянку. Тобто землевласник не зобов'язаний повідомляти емфітевта про свій намір продати землю, якщо інше не визначено договором емфітевзису. Тобто, як і в договорі оренди, так і в договорі емфітевзису треба звертати в першу чергу на умови, які прописані в самому договорі. Тобто, в черговий раз звертаю вашу увагу, що обов'язково потрібно, потрібно аналізувати цей договір, чи той договір, чи цей договір, який ви захочете, ну, той договір оренди і цей договір емфітевзису, вам треба обов'язково давати його на аналіз, <clears throat> щоб було зрозуміло, що в ньому вже підписано, якщо ви вже його підписались, або що може бути підписано, якщо ви його тільки збираєтесь підписати. Далі, також відповідно до частини першої статті сто сорок восьмої Земельного кодексу України, до особи, яка набула право власності на земельну ділянку, що перебуває у користуванні іншої особи, з моменту переходу права власності на земельну ділянку переходять права та обов'язки власника земельної ділянки за чинними договорами оренди, суперфіції, емфітевзису, земельного сервітуту щодо такої земельної ділянки. Тому, знову ж таки, звертаю вашу увагу, що ви повинні звернути свою увагу, що договір емфітевзису залишається чинним для нового власника землі. Знову ж таки, якщо інше не передбачене договором. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати наше відео. Будемо вам дуже-дуже за це щиро вдячні. Пам'ятайте, що з нами ви будете завжди в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Обов'язково задавайте питання в коментарях, звертайтесь за консультаціями, ну і, звісно ж, замовляйте послуги. Дякую за увагу. Сподіваюсь, це відео буде вам корисним. Якщо залишите питання, звертайтесь. Кожному з вас бажаю успіхів у земельних справах та, звісно, всім нам якнайшвидшого, переможного, справедливого миру. Слава Україні!